Буксир-штовхач річкового флоту агрохолдингу «Нібулон» проходить планове технічне обслуговування. Попереду чотириденна дорога із вантажем у 3000 тонн кукурудзи. Загалом за весь маркетинговий рік річкою тут перевезли близько 800 тисяч тонн зернових. Керівник підприємства Олексій Вадатурський розповідає, придбав три таких буксири завдяки лізингу.
Впервые на Украине такие операции сделаны. Мы буксиры, которые построила наша компания, мы вообще-то провели операции через лизинговую компанию. Тем самым, потратив свои средства на строительство, мы тем самым получили через лизинг восполнение этих средств и пополнили свои оборотные средства, которые мы практически расходовали на строительство этих буксиров.
Згідно з правилами таких операцій, судна у власності лізингової компанії. Через 5 років «Нібулон» буксир викупить. За словами Олексія Вадатурського, нині лізинг становить лише десяту частину у кредитному портфелі зернотрейдера. А ось ця міжнародна компанія, що обслуговує аеропорти, майже все купує через лізинг. Останнє придбання для аеропорту Жуляни – автобуси та обладнання для протильодової обробки літаків. Сплатили 15% першого внеску. Лізинговий договір уклали на 3 роки. У компанії кажуть, лізинг має свої переваги.
Все расходы по лизингу мы можем относить сегодня на валовый расход, амортизировать, это все происходит амортизация. Для нас это очень удобно и с точки зрения, конечно же, там происходит у нас НДС, НДС возвращается пропорционально, то есть это как будто бы ты купил сегодня объект и его амортизируешь уже в соответствии с украинским законодательством.
Серед лізингоотримувачів найзатребуваніші – транспорт, сільськогосподарська та комп'ютерна техніки. Донедавна ці послуги були непопулярними. Ринок пожвавився з набуттям чинності нового податкового кодексу.
Відмінено оподаткування ПДВ на комісію лізингодавця, так як раніше було на процент кредитний. Також повернуто можливість лізингоотримувачу відносити 100% витрат на оперативний лізинг на валові витрати підприємства.
Лізингові операції доволі ризиковані, передусім для лізингодавця. Головна загроза – неповернення вкладених коштів, кажуть у компанії OTP Leasing. Хоча фактично заставне майно належить лізинговій компанії, повернути його – процедура складна і довготривала.
Даже если ты эту технику вернешь, да, и поставишь ее на свой баланс и начнешь ее теперь продавать, чтобы возвратить банку кредит, потому что мы также берем кредиты в банках, чтобы финансировать свою технику.
То уже стоимость этой техники, которую ты вернул, может быть ниже, чем ее рыночная стоимость. Да? Соответственно, ты можешь получить торговый убыток по такой операции.
Лізинг для українських компаній – привабливий інструмент позики, хоча не вельми поширений. Якщо в європейських країнах інвестування в основні фонди підприємств за допомогою лізингу становить 20-25%, то в Україні лише 2-3%, кажуть експерти. Тож вітчизняному ринку є куди розвиватися. Тетяна Триполка, Олександр Грибань, Олег Павлюченко. Новини, телеканал «Бізнес».